Данилку, блін, дурне. Йой.
Та я не слимак, блядь.
Я вже маю страх, ти розумієш?
Чоловік жопа.
Тобі? Чи кому?
Я, бля, еле дихаю нахер.
Мені теж так херово, бля, пиздец. 100 грам би випив.
Ну,
А вже нема.
вже все. А пиво було.
Та й все, пізда, нахуй там. Де тут сле мені пиздец.
Я не можу, не то що це, я ходити не можу, розумієш? Я от типу щось стою, чого я який хер тут стою, бля.
Товариш, їсти нам.
Я говорю їсти. Я туди вниз спустився в ліс по дрова.
Ну.
Я еле вернувся, бля, чесно. Я сів передихнути. Я не можу ходити. Чую, чую, я качую. Я зараз еле стою, бля. Ти кажеш, їсти варити. Ти думаєш, я розумію, що я роблю? Не. Совпадення.
А що у нас сьогодні буде на вечерю?
Ой. Я буду на вечерю, будете мене їсти.
Пиздец, потеряли ми брата. Ір?
Тато голову.
То що за фільм?
Не знаю. Що ти кажеш, кого потеряли?
Даню ми теряємо.
Чо? А чо? Чуєш?
Так.
Я сам собі здивувався.
Пиздец. О. Мене видно? Видно.
Кого ми теряємо, ти кажеш, я щось не
Вадима потеряли. Ага?
Чо?
Та пиздец йому вже. Він каже, я стою, а чого я тут стою на вулиці? Знаєш, що я стою? Коротше, спеціально для Ютубу і всього інтернету. Ексклюзивний відео від дяді Вані.
Данилку, я тебе прошу, перестань, дурний чи що? Ти що?
Коротше, поїхав я з Данилком в гори Карпатських полонин, це називається Ворові.
Чесно скажу, гіршого, бля, відпочинку в мене ще не було. Ні, мені сподобалося. Але давайте про плюси. Плюси тільки одні. Ти бухаєш, тебе нічого не грає. Мінусів. Мінусів до хрена. Плюс того, що дуже дорого. Практично 1000 гривень хата. І то я би не назвав це хатою, ну хата 1000 гривень. За все треба платити. Вивіз, довіз і вивіз платиш 30 гривень за 1 кілометр. Бо сюди 5 сюди і 5 назад в Орів. 30 гривень за кілометр. Плюс ми сьогодні поскандали з адміністрацією, нам вирубали тепло. Пішли і в наглу вирубали тепло. Жах. Відношення до людей сумасшедше, вони просто наглі до адміністрації.
Кого? А.
Відношення у них просто, ну, без бухла не обійтись. Поваги в ноль. Ноль до віддихаючих. Ніяких <clears throat>
Умов.
умови жахливі. Хто захоче сюди.
Хто має 10 штук, може їхати відпочивати. Не менше.
От якщо ви хочете поїхати віддихнути кудись, в село Орів, Карпатські полонини, не їдьте ніколи в життю. Ніколи. Тут брешуть на кожному кроці. Жах. Просто жах. Повірте, в нас в країні є де віддихнути. Де не брешуть нікого. Де чесні люди і відношення до людей ідеальне. Розумієте, тут жахливо. Ми тільки поскандалили, нам зразу відключили тепло. Три щота. Нема де піти. Нічого тут немає. Тобто тут один ліс і все. Краєвид класний. Видно Трускавець. Нема проблем. Но я от за 3 дня забув, як мене звати. Мене побили. Адміністрація мене побила, очі чуть не пообирали. Значить, ніс побили.
То він бреше.
О, чекай, хто тут пиздить, я не розумію. А це вообще не людина. То не людина, то не тварина.
Ви розумієте, так? Пробачте мені.
Мене підіслали.
Я хочу дуже сильно на Україну.
Просто пробачення, блін.
Пробачте мені.
Ножик, ножик.
Ніколи не їдьте, блядь. Боже. Коротше, і так тут кожен вечір.
Ivan, ти сам до себе говориш?
Ех. І наостанку. Сюди ніколи не їдьте. Ніколи, ніколи, ніколи.
Від душі, від душі.
Від душі я вам кажу, прошу вас, віддихаючих, всіх здихаючих, не їхати сюди, не їхати. Тут, сука, гамно, блядь. Гамно.
Інтерв'ю, прямий ефір.
І наостанку. Мене звати Ivan, я алкоголік.
Я Данило.
О! Але бляха-муха, ти розумієш, настільки обнагліти, якщо на то пішло виробити то паливо.
Ну то це взагалі маразм. Треба завтра рано буде їм сказати, що.
Ну думають, що я дурний?
Піздець, я в шоці.
Короче говоря,
Я в шоці просто.
не їдьте сюди ніколи. Гамно тут.
Я.
Гамно.
О!
Я
Мамаша.
Алло.
Привіт.
Що ти спите?
Доля тут.
Що там?
Russia Today.
Последня зйомка моя. Пробачте мені, мої рідні, що я вас обідав. Я в Луганську.
А.
Мене, сука, ріжуть. Боже, як мені зле. Ай, ти куди пішов? Короче, гамно тут, блядь. Не їдьте сюди, сука, не їдьте. Папа. А де тут, блядь, включається?